Після повернення Т М Ц постачальнику та отримання коштів за повернутий товар в систему необхідно внести банківську виписку по поверненню коштів від постачальника. Виписку банку можна внести в систему різними способами. Проімпортувати з клієнт-банку після повернення коштів постачальником, сформувати на підставі рахунку в модулі покупки виписку банку надходження, сформувати виписку банку надходження в модулі «Банк і каса» в пункті меню «Виписки банку». Щоб створити банківську виписку надходження на підставі рахунку, обираємо модуль «Покупки», «Документи покупок». Незалежно від того, чи повертався весь товар чи частина товару, виписка банку надходження створюється на підставі рахунку на початкову кількість і суму товару. Для цього виділяємо рахунок, натискаємо кнопку «На підставі», обираємо «Виписка банку надходження», вводимо номер документа. Якщо відбувалось повернення Т М Ц постачальнику не в повному обсязі, змінюємо суму відправника та натискаємо кнопку «Додати». Створено документ, тип процесу якого вказано банк «Прихід». Ми тимчасово бачимо його в реєстрі документів покупок, оскільки це банківський документ і відноситься до іншого модуля. Бачимо, що в області «Пов'язані документи» не вказано рахунок, на підставі якого створювалась банківська виписка, а саме рахунок номер двадцять вісім на суму три тисячі п'ятсот гривень. Тому слід виконати прив'язку. Натискаємо кнопку «Розрахунок», обираємо «Виконати прив'язку». Ми бачимо, що перелік доступних документів для прив'язки порожній. Нам слід змінити налаштування пошуку документів. В лівій частині вікна змінюємо положення перемикачів в положення «Витрата», «Зменшує», виділяємо рахунок постачальника Т М Ц, натискаємо кнопку «Умова», вмикаємо прапорець «Відображати закриті документи», натискаємо кнопку «Вибір». В переліку рахунків ми бачимо рахунок номер двадцять вісім, який слід обрати. Виділяємо його та натискаємо кнопку «Вибрати». В області «Пов'язані документи» з'явився рахунок номер двадцять вісім. Виділяємо рядок з документом «Банківський прихід» і проводимо цей документ. Документ проведено.